Декілька будинків у Костополі взяли участь у програмі термомодернізації. Однією з таких є багатоповерхівка на вулиці Галицького, два. Мешканці будинку розповідають, після утеплення фасаду економлять на опаленні.
Воно відчувається дуже сильно по платіжках. Зараз, вже коли є о, о, ну, утеплення будинку, то платіжки прийшли в, ну, вдвічі, втричі менше стали приходити. Починаючи з централізованого опалення, коли було, що за двокімнатну квартиру треба було платити дві тисячі триста гривень, три тисячі гривень, то зараз, якщо ми будемо платити, платимо двісті гривень, триста гривень, ну, можливо, крепші морози, то буде чотириста гривень, то це суттєва економія.
Не тільки мають змогу економити, а й на собі відчули підняття температурного режиму у будинку, розповідає мешканка Галина.
Прошлу зиму було чотирнадцять-шістнадцять у кімнаті, бо всі стіни на вулицю і все було холодно. Зараз у мене двадцять-двадцять два градуса. Це взагалі, я кажу, перше, я навіть не повірила, що температура на котлі та сама, але економія яка, що я можу не вдівати на с-, на собі сто одежок, а тепло і комфортно у, у квартирі.
На подібну ініціативу не всі мешканці відгукнулися з позитивом та з часом погодилися.
Люди, ну, не всі зразу відгукнулися з користю, деякі ще є в нас боржники, але в основному люди всі платять гроші, і ми дружненько його збираємо ці кошти, утепляємося. Залишилося нам будинок, значить, дахи, до, такі мелкі вже роботи по будинку, по утепленню. Ну, скажу вам таке, відчутно змінилося в сторону плюс. Це дуже, заходиш в під'їзд, зразу відчувається тепло.
Активні мешканці створили О С Б Б декілька років тому. Згодом взяли участь у програмі «Енергодім».
Люди погодились, пройшли етапи проєктування, почали роботи. Звичайно, були і негативні певні відгуки через те, що казали, що війна. Але ми змогли доказати, що це потрібно навіть і під час війни. У людей економія коштів.
У рамках цієї програми будинок із зовнішньої сторони повністю термомодернізують, утеплюють фасад, дах, проводять заміну вікон та балконів. Аби потрапити до цього проєкту, потрібно підготувати відповідні документи та рішення співвласників, що вони хочуть взяти участь.
Після того, коли є оце рі- коли є таке рішення, мають О С Б Б має провести, наняти спеціаліста, енергоаудитора, який би зміг би їм допомогти у по-простому зробити енергоаудит самого будинку, для того, щоб коли, коли є ось такий от вже документ, оцей, по цьому документу можна вже зрозуміти, що, що саме потрібно зробити в цьому будинку.
Проєкт фінансується фондом енергоефективності та міською радою Костополя. Проте однією з умов участі у подібному проєкті є те, що жителі будинку мають сплатити двадцять відсотків від загальної вартості. Розуміють, що не кожен з мешканців має потрібну суму на роботи, тому є інші варіанти.
Ми прийняли так званий револьверний фонд. В Україні діє Асоціація енергоефективних міст. Костопільська міська рада стала учасником, долучилася до, до цього фонду, наповнили його. Депутатами було проголосовано рішення, виділено близько одного мільйона гривнів, звідки О С Б Б можуть взяти так званий безвідсотковий кредит і частками потім віддавати його.
Роботи у будинку тривають три роки, проте ще не доведені до кінця. Залишилося утеплити перший поверх та дах. Планується зробити весною з настанням кращих погодних умов. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.